Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати і переслідувати, і оббріхуючи казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо Євангеліє про блаженство. Текст, який спосеред всіх євангельських текстів буде займати одне з найвищих місць, тому що те об'явлення, яке було в Старому Заповіті, це об'явлення 10 Божих заповідей. Натомість у Новому Заповіті найбільше вчення, яке залишив Ісус, це ось саме це, про ці блаженства. І коли ми спілкуємося десь так пересічно з якимись, можливо, навіть і невіруючими людьми, або з віруючими, і питаємося, що таке бути християнином, то, як правило, все сходиться до того, щоб виконувати Божі заповіді, маються на увазі ось ті там не вбий, не вкради, не чини перелюбу, інші заповіді, але мається на увазі та історія з Старого Заповіту.
І для дуже багатьох людей, ну, в принципі, коли я розповідав, то бачив реакцію людей, чи щось питався, бачив, що люди це чують чи не вперше взагалі в житті, що то ще історія старого заповіту. Це якби виконати те, що було задано в дитячому садочку, але до школи ще не перейти. Це ще рівень навіть ще не школи, не кажучи вже про іспити чи про випускний. Це лише початки самі. Натомість історія в християнстві починається від вже цих блаженств. І треба сказати, що історія є досить непростою. Ну, по-перше, про це мало хто знає, про це мало взагалі говориться. Надалі є дуже серйозні проблеми з тим, щоб взагалі заповіді виконати. Натомість тут Ісус відкриває зовсім іншу перспективу. Дуже важливо пригадати собі такий чисто побутовий нюанс, де були сказані ці заповіді. Так само, коли ми, наприклад, пригадуємо, в яких обставинах Ісус сказав про Євхаристію: «Беріть і їжте, це моє тіло». Це Він казав кілька годин перед тим, як з нього будуть знущатися. Далі його слова на хресті мають зовсім інше значення, оскільки ми знаємо, за яких обставин, що його тоді було катовано. Натомість, коли ми чуємо блаженства, якими вони мають бути, то важливо собі пригадати ось ці обставини. Над Капернаумом, над Галілейським морем, як кажуть євреї, ну взагалі це озеро, знаходиться пагорб досить стрімкий, з якого відкриваються прекрасні краєвиди на те саме озеро, на поля, там родюча земля, якраз долина річки Йордан, і там досить гарно. І люди, які пішли за ним, вони на те все розглядалися, і їм це було гарно. Тепер ще один такий нюанс, досить важливий, що досить часто можна почути від людей, які живуть в якихось видатних місцях. Це можуть бути якісь міста, це можуть бути якісь місця, де є якісь визначні пам'ятки архітектури, історії, де насправді дуже гарно. І в різних таких місцях довелося побувати, і, як правило, якщо проводили на те місце, робили таку екскурсію якісь місцеві люди, то казали, що о, я тут вже дуже багато там часу не був, або там роки не був, або був тут останній раз, коли там подібних гостей, як ви, десь там кудись там вивозив, виводив, показував, як пройти.
Але сам сюди не ходжу. <laughs> Ось. І це як там люди, які живуть на морі, кажуть, що вони на море не ходять. Ну і так як люди, які живуть в горах, вони в гори, як правило, також не ходять, зайняті своїм господарством, зайняті своїми справами. Чому зараз про це кажу? Та тому, що ті люди, які жили навіть в самому Капернаумі, навряд чи вони там дуже часто ходили в гори подивитися на краєвиди. Скоріше всього, люди були зайняті своїми справами, турботами, клопотами, тим, як там прогодувати сім'ю, як впоратися зі своїми обов'язками, як там жити далі. Навряд чи там спеціально виходили. І тут у них, власне, з'являється такий екскурсовод, який їх виводить, вони дивляться і чудуються, і кажуть, яка тут краса, як тут гарно. І в настрої цих гарних обставин, в настрої саме цієї краси Ісус до них промовляє, розповідаючи про ці блаженства. Тут також мені дуже сильно пригадуються слова натхненника встановлення ось цього гентського вівтаря, наш отець, який викладав історію мистецтва, отець Міхал Яноха, який зараз є єпископом у Варшаві. І от він, власне, казав про те, що священик, коли робить якісь ремонти, коли облаштовує храм, повинен насправді або він знатися на красі, або консультуватися з мистецтвознавцями, з тими людьми, які знають, що таке пропорції, поєднання кольорів і багато яких інших справ для того, щоб не зробити чогось такого, що люди, які будуть заходити в такий храм, щоб їм звідти хотілося якнайшвидше чкурнути, тому що атмосфера якась незатишна. І таких місць, на жаль, я особисто мушу сказати, є дуже багато, і це дуже сильно гнітить, це дуже сильно засмучує, тому що, ну, скажімо, якщо можна пробачити там тим творцям ляльки Барбі, що вони використовували якийсь там яскраво рожевий колір із салатовим, і цього було багато, коли знімали цей фільм про Барбі, я бачив такий заголовок, що на зйомки цього фільму витратили всі запаси рожевої фарби, які були. То коли в стилі ляльки Барбі організовуються якісь розписи в храмі, ну то стає дуже прикро і дуже сумно, тому що немає там ні гармонії, ні краси, ні смаку. Ну, але то вже зовсім інша історія. Я думаю, ви мою думку зрозуміли, що щоб людина хотіла молитися, потрібно створити такі певні обставини, якщо є така можливість в храмі самому. Ісус промовляв серед краси, і те, що Він казав, було гарним. І тут ми бачимо теж певне таке відсилання назад до Едемського саду, коли людям було гарно, коли вони знаходилися в гармонії з природою, в гармонії з Богом, коли чули те, що Бог каже, їм в тому було добре.
Ну, але далі було гріхопадіння і вся та історія. І тут Ісус намагається виправити ту помилку. Вони знаходяться в райських обставинах, серед райського краєвиду, і Він, Господь Бог, промовляє знову до них. І тепер наново можуть почути Божий заклик, або, як прабатьки, знову ж відкинути. Ісус починає промовляти, на чому полягає щастя. Таємниця, яка є величезною, всі люди задумуються, що таке бути щасливим в залежності від віку людини. Слухаємо дитину, для неї щастя – це щось одне, слухаємо там підлітків, щось інше, слухаємо людей, які підростають, які десь там одружуються, які вже там одружилися. Можна прослухати ту саму людину протягом кількох десятків років і можна так зробити собі висновок, що ця людина в залежності від обставин, іншими словами називає, що для неї буде її щастям. І це та сама людина, але вона знаходиться в інших обставинах і вона має інші потреби і каже, от якщо буде так, буде щастя. Але, звісно ж, минає буквально там кілька років, чи змінюються обставини, і її бачення також змінюється, і людина очікує вже чогось іншого. Отож, наше щастя не може бути зумовлене нашим віком, чи нашими обставинами, чи мирним часом, чи війною. Ми повинні йти трішки далі, понад цим всім. Звісно, непросто. Ісус починає з непростого, блаженні вбогі духом. Це величезна тема, наскільки людина може включитися в якісь матеріальні речі, в матеріальні справи, наскільки вони можуть поглинути. І людина якби може мати майно, може мати гроші, але одночасно може почувати себе злиденною, без нічого, ненаповненою, порожньою. Ось я вже тут згадав тільки про певне оздоблення. І я пам'ятаю, від Революції Гідності з'явився ось цей вислів, такий термін «пшонка стайл», коли люди намагаються якби вкласти багато грошей, але все це без того смаку. Тобто якби гроші є, а задоволення грішми немає. Людина якби не може ними наїстися, не може ними натішитися, тому що відчувається оця злиденність духа. Гроші є, але людина далі залишається злиденною, далі кидається за новинками, далі хоче весь час більше, далі думає тільки про це все. Зараз багато наших співвітчизників, ось вчора я отримав таке питання, от що робити там в тій чи іншій країні, там є з вірою така-то і така-то проблема. І що ви, отче, на це скажете? Ну, а що я можу сказати? Якщо ви дивитеся цю проповідь, то адресуйте це до себе. Ну, що я можу сказати? Тікайте звідти. Ну, того суспільства ви не поміняєте, скоріше всього. Хоча, напевно, потрібно пробувати, наскільки є така можливість. Але, ну, будьмо реалістами.
Середовище дуже сильно формує людину, і потрібно бути дуже сильним і впливовим, щоб змінити середовище. Тому так, є місця, де є гроші, є місця, де можна заробити в десятки разів більше, ніж в Україні. Можна, але можна втратити самого себе. І ось Ісус каже, блаженні вбогі духом. Вбогі духом – це не злиденні, вбогі духом – це не ті, які не мають того, що лінуються працювати, лінуються робити, нічого не хочуть, на все махають рукою. Ні, йдеться абсолютно не про це. Йдеться про ось цей підхід. Але цей підхід, напевно, що дай Боже, після війни, яку Україна буде відновлюватися, дуже на це сподіваємося, дуже цього хочемо, але тоді буде нова небезпека, що всі надії будуть покладені в добробуті. А добре, як він є, але це не означає, що все має бути виконано тільки в ньому. Це пастка, звісно ж. Далі. Після убогих розповідає, блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. І тут наше блаженство триває вже 9 років або 1,5 роки від повномасштабного вторгнення. І де не повернися, де не пригадай, про кого не подумай, ну, є ті сльози, є ті плачі. Проїжджаєш Україною, цвинтарі з прапорами, це означає, що там лежать наші захисники. Вчора прочитав пост такої юної дівчини, вона його написала там, не знаю, можливо, місяць більше тому. Я бачив її ролики. Юна, гарна, талановита поетеса, і вона пише, що колись і навпроти, колись і на моєму портреті буде чорна стрічка. Мене це дуже сильно зачепило, шокувало, засмутило, тому що я розумію, що от вона, оскільки стикається постійно з смертями, то вона розуміє, що цей сум може стосуватися і її самої. І отож, блаженні ті, що плачуть, бо будуть потішені. Ми з вами зараз плачемо. Для багатьох людей треба чесно про це казати, що є цей посттравматичний синдром, і інколи достатньо якогось спогаду, чи якоїсь мелодії, чи якоїсь фотографії, чи якогось телефонного дзвінка, і людину пробиває на сльози. Хтось плаче навзрид, а в когось просто сльози виступають. І так зараз є такий час. Блаженні ті, хто плачуть, бо вони будуть потішені. Ми отримуємо утіху від Господа Бога. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Зараз кожна клітинка, напевно, що в організмі кожного в Україні б'ється саме за те, щоб, ну, як це так, де ж та справедливість? Ну, не може ж таке бути. Як це може бути таке, що є і обман, і підступ, і порушення абсолютно всіх якихось норм. Не може ж бути в людині стільки злоби, не може бути стільки нещастя, не може бути такого, що Люди проти людей можуть зробити таке горе, що будуть трьохповерхові будинки прибивати від Каховської дамби аж до Одеси. От нещодавно будинок приплив. Ясно, що пошматований, мало що з нього лишилося. Оце собака приплила недавно звідти, подолала таку кількість кілометрів, ну, але, слава Богу, вижила. А скільки не вижило? Тварин, людей, скільки майна зруйновано, скільки території зруйновано, скільки часу треба на те, щоб це все відновлювати. І тут знову ж, де та справедливість, Боже, дай справедливість. Якщо в нас є це прагнення, то добре, що є. Але тут також потрібно включитися, що потрібно шукати саме цієї Божої справедливості, тому що тут можна теж наломати дуже багато дров в своєму серці. Вчора теж в мене ще інша людина питалася, що отче, скажіть, що ж там робити, як нам ставитися до ворогів? Ну, я вже не відписав, якраз тоді не було коли, починався розарій. Але на цю тему говоримо вже точно з 1,5 роки. Більшість тих вечірніх чаїв, там маса проповідей на цю тему було сказано. Тобто, так, є питання, над якими ми роздумуємо, тому потрібно їх шукати. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ну, зараз живемо в такий час тоді, коли ця чистота серця є чимось дивовижно рідким, треба сказати, якась перлинка спосеред всього часу якогось погодження на гріх, що от зараз такий час, зараз всі так роблять, а нічого в цьому страшного немає. Ні, потрібно битися за ту чистоту серця, тому що інакше не будемо бачити Бога. Тут немало, небагато йдеться про спасіння. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. І тут варто згадати всіх тих, які зараз воюють за Україну, боронять її. Варто згадати всіх тих людей, які різними способами добиваються того, щоб підтримати військових, хтось там на якісь швидкі збирає гроші, хтось на турнікети, хтось ті самі сітки плете, і це все триває вже, і триває, і триває. Про це ми теж з вами говорили вже дуже-дуже багато часу. Цей семінар, про який я вчора згадував на проповіді, який відбувся в п'ятницю, відбувся завдяки старанням однієї дівчини, з якою я їздив на паломництво, молилися. А виявилося, що ось вона загалом тієї гуманітарної допомоги, яку вона назбирала в Сполучених Штатах, їздячи по людях, по парафіях, назбирала, я не хотів би помилитися, але щось там, чи то, здається, понад 30 мільйонів доларів. Ну, це дуже велика сума, і багато людей отримали їжу, отримали медикаменти завдяки саме цій допомозі. І тут треба сказати так, що є люди з євангельським духом, які намагаються щось зробити. Так? Ну, хтось дає вдовину лепту, хтось, наприклад, може тільки сітку плести, ну, бо, наприклад, грошей немає. Ну, але важливо дати щось з себе, робити. Хтось може більше, хтось може менше, але точно всі можуть щось. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати і переслідувати, і обріхувати. Ісус закінчує ці блаженства таким неприємним присмаком. Так як, знаєте, є страви, які, буває, з'їсиш, минає час і залишається присмак. Або добрий, або поганий. З напоями так само. І дуже часто все залежить від цього присмаку. Так от в блаженствах все так гарно звучить, там і миротворці, і чисті серцем, і все так гарно, і позитивно. А тут раз блаженні, коли вас будуть переслідувати і обріхувати заради мене. І тут цей присмак залишається такий несмачний. Ну як же ж так? Це якщо ми з Богом, у нас же все має бути добре. Скільки зараз проповідників, я вам теж не раз про це на проповідях згадую, кажуть, що якщо ти будеш молитися, якщо ти будеш виконувати заповіді, то все в твоєму житті буде, будеш ти там і багатий, і здоровий, і все буде, все, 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 все буде найкраще. А виявляється, що ні, це не так. Це не означає, що якщо я виконую заповіді, то це в мене буде в цьому світі все добре, тому що згідно оцінки цього світу в мене може бути все дуже сильно недобре. Може бути і хвороба, може бути і випробування, може бути хвороба, як не моя, то дитини, може бути хвороба якась інша, може бути щось пов'язано там з грішми, з майном, багато чого іншого. Є маса різних випробувань. Але окрім того всього, якщо ми будемо знаходитися з Богом так, то нас будуть обріхувати, опльовувати, висміювати. Вчора на очі попав один заголовок, здається, десь на Заході, чи то в Німеччині, чи то де хтось там сказав, що ось церква, якщо там далі буде триматися своїх ідеалів, то вона залишиться лише маргінальною групою. Тому що потрібно йти в ногу з часом, потрібно казати, що гріх – це вже не гріх, потрібно казати вже зовсім по-інакшому підходити до всіх речей. Потрібно сучаснішим бути, тут в лапках, звісно.
А інакше ви залишитеся тільки маргіналами. І тут мені пригадується, зараз, зараз, стоп. А коли християни, ті, які справді йшли за Богом, не вважалися в очах світу маргіналами? Це було завжди, починаючи від перших християн. З них насміхалися, казали, що вони якісь несповна розуму, моляться до когось там, не використовують життя, не беруть участі в оргіях, не ходять там в театри, де там голі бігали, ще багатьох інших речей. Це ж маргінали, це якісь затуркані люди абсолютно. І так було весь час в історії. І так буде так само з нами. Тому, коли ми з вами отримаємо якісь, не знаю, якесь тавро, якусь наклейку, хтось буде дивитися з погордою і казати, а там, подивіться, вони якісь не такі, так, то це означає, що ми тоді Христові. Цих блаженств багато, кожне з них обговорити, ну, це питання, не знаю, навіть не однієї проповіді, а одного дня кількох конференцій, так, щоб обговорити кожне з цих блаженств. Але трішки придивитися можна. Господь прагне нам щастя. Блаженні – це щасливі. Ми з вами можемо бути щасливими, якщо будемо намагатися шукати цього щастя згідно Його бачення. Амінь. Розпочинаючи тиждень праці та обов'язків, просімо у Господа благодатей, щоби могли жити згідно з Його вченням.